Ми з України, всіх вітаю. У нас вівторок 22-го року, 22 листопада. Ну, 2, 2, 22, 22. Загадуйте бажання, я вам покажу ось ту не дуже приємну картину. Картина, що робить ожеледь. Подивіться, наскільки це для боляче для дерев. Ой, бідненькі вони всі погнулися. Ви можете уявити, які вони були рівнесенькі. І що з ними зробила оця ожеледь. Ну, дуже важкий лід. Лід гне дерева, особливо, якщо вони такі гілочки не пристосовані. Ось так, отака картина. Ви бачите, що робить, яку красу. Ой, боже мій. Це просто жах. От ялинка, вона не боїться. Вона стоїть, тому що вона рівненька, оці тоненькі гілочки. Тут навіть я вам кажу, що небезпечно і ходити. Подивіться, що тут відбулося. Бачите? Отак тобі. Страшно дивитися. Ось тобі не треба вітру, не треба буревію. Ломає просто при корені. І це ще не все. Це, мабуть, воно ще буде ламати, тому що воно ж чим далі, тим важче. Оп, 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 оп. Вони хочуть, бідненькі, розправити свої крильця. Вон та сама сильна гілка. А тут ось подивіться. Вам показується, просто я не знала, що це таке. Чесно вам скажу. Просто по дорозі. І ось таке в нас вийшло трошки смутне відео, тому що жалко дерев. О, тут ще одна гілка, ще одна. О, тут тобі ось все. Насправді, це такі маленькі деревця, то їм нічого немає. Отакі. Ну, насправді все ось так і відбувається. Дуже багато давно вже оцієї ожеледі не було, а це вже вона є. Ну, я така, знаєте, дурна, мені жалко цих дерев. Я знаю, що людям байдуже, вони проходять, кожен думає про своє, їм абсолютно без різниці, що воно там, де воно там. Першими постраждали мої хризантеми. А вже далі все решта.
Всім гарного дня. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А тут у нас взагалі капець який, боже мій. Ой-ой-ой. Мамочка моя дорогесенька. Це дерево взагалі впало. Боже мій, Боже. Ви подивіться, що зовсім, що його вивернуло з корінням, я так розумію. Ой, Боже. Ну от як ви скажете, що це таке? Яка це може бути сила, що вона вивернула дерево повністю з коренем? Ви подивіться. Вроді би, знаєте, вдома сидите і не бачите цього. Це яке що робиться. Добре, на цьому буду закінчувати наше відео. Ну, щоб не зовсім на смутній ноті, покажу вам ці ялиночки, ось кущики ще, які живенькі, не бояться. І <clears throat> хочу сказати, що сьогодні ще й день Святої Матрони. І якщо у вас були знайомі, старенькі бабусі з таким іменем, це ім'я дуже раніше було популярне. Матрона, Мотря. Пом'яніть їх у своїх молитвах. Хай вони допоможуть нам. І навіть ось у такій справі, правда, туйка. Ой-ой-ой-ой. Всім гарної погоди і в душі, і на дворі. І слава Україні! Ми не здаємося. Все буде добре.